Чи відновлюються скрині в Геншин Імпакт? Моя відповідь
Ніт. А, ніт.
Ніт.
Ні.
Ніт.
Що ж, давайте трошки додамо об'єктивності цьому твердженню і спробуємо самі провести деякі дослідження з цього питання. На просторах інтернету можна знайти тисячі статей та відео з різними думками людей. Хтось в якийсь раз каже, що знайшов скриню на даху собору, хоча впевнений, що був там вже не один раз. Інші запевняють, що скрині мають певний період часу спавну і створюють маршрути, по яким проходять щонайменше раз в тиждень в пошуках скарбів. В грі на даний час існує п'ять типів скринь. Звичайна, найпоширеніша скриня може знаходитися будь-де в Тейваті. Вишукана скриня – потрібно перемогти монстрів біля неї або пройти випробування чи головоломки. Дорогоцінна скриня знаходиться в добре прихованих місцях, також потрібно вирішити головоломку чи вбити монстрів. Розкішна скриня – одна з найрідших в грі.
I like this. This is cute.
Окрім того, що вона знаходиться в доволі гарно замаскованих місцинах, також має в собі найкращі нагороди. І остання чудова скриня можна знайти лише на острові Цурумі та Сумеру поки що. В основному вміщують в себе креслення для чайника. Також, в залежності від вашого рівня пригод, дають різну кількість нагород та примогемів від нуля і до десяти.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Перший фактор, через який ви могли не бачити скриню там, де були буквально вчора, це щоденні комісії або квести, які проходять в цій локації. Користувач Reddit представив нам доказ цього твердження. При проходженні квесту «Навіщо бити камінь» він зробив скріншот табору. Після виконання завдання гравець повертався в табір протягом цього ж дня, але скрині все ще не було. Але після відродження мобів, що проходить кожного дня о четвертій ранку, він повернувся і, як ви можете бачити, сундук вже стоїть на своєму місці.
Magic.
Я і сама вирішила провести малий експеримент, взявши завдання персонажа Хутао. Коли я підійшла до того місця, куди мене вела позначка, навкруги не було жодного ворога чи іншого моба. Я вислухала діалог з ен пі сі і пройшла доріжкою донизу, і по дорозі не зустріла нікого.
Але коли я повернулася сюди ж пізніше, то вже на цьому ж маршруті були ворожі гілічурли. Отже, розробники для того, щоб створити гарний фон та підходящу атмосферу при проходженні квестів, можуть прибирати деякі деталі оформлення чи ворожих мобів. А якщо б ці гілічурли охороняли скриню, то я б була певна, що після мого минулого перебування на цій же території ця скриня могла з'явитися знову. Також варто згадати китайського блогера,
莴苣某人。
який один із перших зафіксував максимальну кількість скринь. Він доволі ретельно підходить до маршрутів по пошуках скарбів та дослідив це питання, впродовж місяця проходячи один і той же самий маршрут, і жодного разу не знайшов скриню, яка б могла з'явитися знову. Його висновок був остаточним – сундуки не відроджуються. На території Мондштадту є двадцять розкішних скринь. Я вирішила пройти по всім цим точкам. Для зручності я використовувала інтерактивну карту та перенесла помітки на свою карту. Так як Мондштадт я дослідила на сто відсотків саме перший, то і шанс того, що якась із скринь може з'явитися поновно, також набагато більший, аніж в інших регіонах. Загальну статистику та кількість скринь ви можете знайти на Геншин Wiki та порівняти зі своїми досягненнями в грі. Також не варто забувати, що були деякі помилки в грі, через що у деяких гравців лічильник скринь може відрізнятися. Так, при проходженні квесту Беннетом скриня в кінці підземелля зараховувалася до бойової статистики. Або ж при проходженні квестового данжу на початку гри, якщо відкрити скриню та швидко вийти, а потім знову зайти, то остання з'являлася знову, неначе нічого і не сталося. Або ж ситуація зі скринею в Ліює, яка була видалена з гри після всесвітнього релізу. Також існували деякі скрині, які помилково могли додаватися до статистики не того регіону, в якому вони знаходилися. Все це призводить до спекуляцій навколо чисел та того, що деякі гравці стверджують, що знаходили сундуки повторно.
Я знайшла скріншот з переписки одного корейського гравця з підтримкою HoYoverse, де він напряму запитав, чи респавняться скрині. Відповідь така: Привіт, мандрівник, ласкаво просимо, дякуємо за інтерес. Е, я повідомляю вам, що скрині у відкритому світі – це витратний вміст, і вони не відродяться за жодних обставин. Хоча, з іншої сторони, можна знайти і інші скріншоти з повністю протилежною відповіддю. Чи вірити, що це є офіційним твердженням, питання зостається відкритим.
I don't know.
Також хочу згадати про одну локацію в Ліює, де ми можемо знайти такі згущення бурштину. На кожен камінь припадає одна скриня. Вони не з'являються одночасно, тож вам потрібно повернутися, щоб забрати їх. Таймер відродження бурштинових в'язниць становить дванадцять годин. Їх десять, і ви можете отримати лише одну загальну скриню з кожного згустку. Отже, існує інформація по загальній кількості скринь в грі. І якщо б останні насправді відроджувалися, то чи могло б це число бути сталим? Якщо ви граєте з самого початку гри, то ви можете мати п'ятсот двадцять скринь на території Мондштадту, або п'ятсот вісімнадцять, якщо почали грати трошки пізніше. Якщо поєднати інтерактивну карту, знайти ці всі скарби, то я не думаю, що через тиждень або навіть півроку ви зможете знайти ще хоч одну скриню, бо тоді б це число статистики не мало б ніякого сенсу. В інтернеті можна знайти тисячі постів про те, що хтось знову знайшов дорогу скриню на самому видному місці. Але я не бачила якісь конкретні підтвердження, відео, знахідок чи хоча б скріншоти. Звісно, я не можу зі стовідсотковою ймовірністю стверджувати, що і як працює в грі, так як механіка та принципи роботи відомі тільки розробникам. А ми можемо тільки будувати наші здогадки на тому, що ми бачимо. Але якщо ви маєте якісь підтвердження тому, що ви знаходили скрині повторно або маєте що доповнити до цього відео, пишіть в коментарях або в нашій Дискорд-спільноті, посилання в описі. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд, вірте в себе та свої сили!